Чесно кажучи, я просто ненавиджу Detroit Become Human. Ну, тобто, я не вважаю, що це гра на 0 з 10. У ігор багато параметрів. Але те, за що всі люблять цю гру, от мені в ній прям не подобається. Як на мене, це прям найвсратіша історія з можливих. І я просто в ахері, скільки людей, по-перше, це ігнорують, і як багато фан-бази у цієї гри. Немов люди вообще не читали хороших історій і готові будь-яку херню хвалить, просто тому що там красиві картиночки. Але давай до твого бачення гри. Розкажи про свою взаємодію з Детройтом.
Я поки що зараз, я в шоці з цього вступу, мені треба зібратися з думками. Я, ну, насправді, по-перше, Детройт – це одна з топових ігор в жанрі, які я дуже люблю. Тобто це ігрофільми, умовно. От, і, блін, і вона реалізована офігезна, і там така історія, я не знаю, ну, типу, я був з тим головним героєм, ну, власне, для мене найголовніший герой це Маркус, я був з ним прямо на одній хвилі всю гру. Всі кілька проходжень, які я проходив, я пройшов, здається, майже на всі фінали, які з можливих, і я постійно, я прям відчував його, я переживав за нього, і взагалі, типу, оце Viva la Resistance, типу, і все таке, революція. Ну, я не знаю, мені просто дуже близька ця тема, тому, блін, я не знаю, як можна не любити Детройт.
Я тобі зараз поясню. Ну, мені взагалі дуже легко. Ти зараз поясниш, як ти любиш цей Детройт. Давай трошки маленьке відгалуження. Тобі подобається Володар Перснів?
Так.
Дивись, там є різні раси, правильно? Там гноми, хобіти, маги, орки, люди звичайні, ельфи.
Так.
Подобається, да? А тепер давай візьмемо все те ж саме, от як є. Але кожна з цих рас, кожна з цих перелічених рас залишається при своїх візуальних характеристиках. Тобто у ельфів гострі вушка, у гномів маленькі зростики, Гендальф старий дід високий, орки не дуже красиві. От всі вони от такі самі візуально. Але всі вони мають смартфони і живуть наше звичайне з тобою життя. От живуть рівно так само, як ми. Це цікава історія.
Звучить як якийсь серіал, типу, чому може бути?
Так а в чому прикол? Ну, типу, тобі цікаво дивитися серіал про людей з вушками ельфів. Тобто це ніяк не впливає на їх життя. Вони більше ліси не захищають. У них немає суперсил. Вони живуть, вони ходять в офіс тільки з вушками ельфів. Це все, на що впливає.
Ну, я просто зараз уявив собі офіс, але там різні раси.
Ні-ні-ні, типу, одна. Ні, вони можуть зустрічатися в барі різними расами, знаєш, але от офіс, ну, у них же своя територія у ельфів була, у гномів своя, хобіти також локально жили.
Я не знаю, тобі було недостатньо різновидів андроїдів, типу, <laughs> в тому.
Я зараз тобі поясню, до чого я веду. Ну, типу, ти просто скажи чесно, якщо тобі цікаво, без питань. Бо я просто знаю, для чого я дивився.
Та ну, блін, я не знаю. Ну, це, типу, цей прикол можна нормально розігнати, мені здається.
Ну, типу, в рамках серіалу, там, де.
Яким чином ти будеш розганяти цей прикол? Дивись, ельфи мають гострі вушка і все.
А, типу, це єдина особливість.
Вони більше не мають жодних характеристик. Да, вони живуть звичайно наше з тобою люди. На основі чого? Що у когось гострі вушка, а хтось низенький?
Ну, расова війна.
Ну, у нас та ж сама ситуація, типу, ушки можуть бути різні, ми воюємо через релігію, чувак. Ну, та це ушки ніяк не впливають, тобто навіть зовнішність уже може не попливати.
Це дуже класна аналогія. Я не пам'ятаю, як називалась та серія Ріка і Морті, там, де були хлопці з квадратними сосками та з піраміди.
З круглими. Да, ну, типу,
Та-та-та, щось з круглими чи щось таке, я вже точно не пригадаю.
це такого рівня, да, але, ну, нагадаю, в Рікі і Морті є Рік і Морті. Тобто вони туди приходять і дивляться на цю ситуацію зі сторони. А я тобі розказую про історії, в яких є виключно квадратні і круглі соски. І все. Типу, от. І вони не воюють на основі, знаєш, вони не воюють сосками чи щось таке. Вони ходять в офіс. Вони живуть обичне життя. Ну, тобто, вони можуть воювати з тобою, але рівно так само, як і ми. Через релігійні речі або хочуть більше території. У них є соски різні, да, але вони роблять те саме, що ми з тобою.
Так, окей, як ми від Детройта перейшли до сосків? Я оце...
Я поясню. Detroit Become Human – це історія про андроїдів, про роботів, про типу різницю між людьми і андроїдами, що андроїди в якийсь момент проводять революцію і хочуть якихось прав. При цьому вся гра побудована на тому, що андроїди точно так себе ведуть, як люди. Абсолютно. На цьому навіть будується злам. Тобто в якийсь момент андроїд ламає свою супер-мега-оболочку, і він виходить за рамки алгоритмів і починає вести себе як людина. Тобто ми дивимося непогану історію про людей і дуже хірову про андроїд, бо вони не ведуть себе як андроїди. Ну, що там з андроїдів? У них можна деталі міняти, у них синя кров, да, і вони чуть-чуть по-іншому живуть. Їм не треба їсти. Але емоції, які вони передають, і які передають тобі, як гравцю, як споглядачу історії, вони людські. Це історія про людей, а не про андроїдів. Я не пам'ятаю нічого, щоб я такий сидів і вау, андроїди, да.
Ну, мені здається, типу, дивись, що андроїди, власне, в цій грі, це така собі алюзія на рабство. Ну, ймовірно, що. На рабство або, ну, не знаю, на кріпацтво, хоча, ну, типу, яка різниця. Ну, типу, алюзія на щось от в такому дусі. Тобто, ну, в тому і прикол, що, ну, вони такі самі, вони, от коли вони стають девіантами, вони можуть мати почуття, вони можуть там, блін, в них там може бути навіть якесь, типу, кохання, турбота, ну, і загалом там гнів, ну, коротше, вони можуть мати почуття. І, власне, вони такі самі, просто, ну, типу, створені інакше. Але чомусь, ну, от так сталося, ну, от їх люди створили для того, щоб вони як расу рабів, а їх, власне, не влаштовує такий варіант.
А їх не влаштовує такий варіант тільки тому, що вони ведуть себе як курва люди. Тобто, ну, нам просто... Це історія про людей. Але ми говоримо про андроїдів. Який сенс? Тому я тобі і сказав, що якщо ми візьмемо ельфи, і вони будуть жити як люди, але у них будуть гострі вушка, Історія про людей — це прикольно, а про ельфів жахлива. Ну, тобто, ще раз, типу, ти дивишся серіал «Офіс», він смішний, він прикольний, він класний, але у них всі гострі уші. Це про ельфів. Ну, типу, вони кажуть, це серіал про ельфів, і там всі ведуть себе як люди, тільки в них є вушка. І нам кажуть, це гра про андроїдів. І там всі ведуть себе як люди, діють як люди, мотивовані як люди, кохають як люди, але у них синя кров.
Ні, ну так почекай, вони не завжди так. Це девіанти так себе поводять, а є ще не девіанти.
Так ідея та якраз в тому, що ключові персонажі в цій історії девіант. Ми граємо за девіантів. Нам не дають вибрати варіант, нам не показують якісь інші варіанти взагалі мислення. Це головні герої, вони всі девіанти.
А, ні, тут я трошки зауважу, є два варіанти проходження за того, що був Конор. Є варіант, коли він не стає девіантом.
Є варіант, тільки тоді вже він не грається.
Ні, та ні, ну нормально ним грати, коли він не стає девіантом. Є такий варіант, і, блін, дуже складно, типу, зараз описати, щоб не заспойлерити тим, хто буде грати, але в тому плані, що він може бути на, ну, якщо беремо корпорацію оцю CyberLife, як корпорацію зла, він може бути в кінці гри на стороні корпорації зла і проти девіантів, проти революції, проти оцього повстання і всього цього. Ну, там, типу, є такий, ну, це прикольний, один з прикольних варіантів розвитка, ну, типу, завдяки прийнятим рішенням розвитка сюжету. Але, ну, типу, такий варіант є. Тобто там не всі девіанти, але, ну, окей, я, типу, розумію. Основні...
Я до того веду, що я пограв за те, як я бачу цю історію. Тобто я грав як робот. Я грав за роботів як робот. Я приймав раціональні логічні рішення на основі, типу, того, як я бачу, ну, без емоцій. Це було дуже нудно, дуже погано, і гра тричі мені сказала: ну, може, ти не будеш так делать? Ну, я дам тобі ще шанс. Ну, я дам тобі шанс. Ну, веди себе як людина. Я такий, але я андроїд. Можна я буду вести себе як андроїд? Я поясню, можливо, хтось ще все-таки не розуміє. Для мене, коли ми говоримо про андроїд, це, типу, інший тип людини, людини в лапках, ну, інший суб'єкт. І мислення у нього інше. Це можливість розповісти абсолютно іншу історію, щоб ми сприйняли її в стилі, типу, я так не думаю, тобто я не здатен так думати. Як умовні там гіт'янки в Baldur's Gate, які такі, ну дивись, він помер, це хорошо, тому що вони, ну, слабі були. Це плюс для нас. Ми емоційно, ну, не можемо, навіть найзліша людина, вона все одно не сприймає цей світ так, ну, в стилі два підлітка деруться, один з них вмер, такий, хорошо, нарешті. Ну, якщо про росіян, але це віддільна історія. Типу, мої емоції тут працюють якраз на тому, що, о, я не понімаю їх.
Все добре прописана, цікава, нова сутність, яку я не розумію, бо я як людина не можу це зрозуміти. В грі Become Human я жодного разу не відчув щось в стилі «я не можу зрозуміти цього, бо я не робот». Бо вони ведуть себе виключно як люди, виключно. Типу, навіть коли я робив якісь раціональні речі, це все одно грою будувалось так, як я такий, ну, типу, там не успів, <laughs> знаєш, типу, не подумав, <laughs> не вийшло. Тобто це не був холодний вибір, бо що я...
Ні, ну там, типу, немає безлічі варіантів розвитку подій. Там все ж таки обмежені варіанти розвитку подій, і так чи інакше ти маєш стати.
Так, і всі найцікавіші, найкращі людей. Ти людина. Ти людина, ти не робот.
Але ну так ти інакше, ну уяви, от окей, типу, з Конором там є варіативність. Основні два інші герої — це Маркус, власне, в майбутньому лідер повстання, і Кара, яка рятує маленьку дівчинку, не пам'ятаю, як її звуть.
У мене вона не врятувала. Їх врятувала від бренного життя або їх автомобіль.
Ну, я бачив різні варіанти розвитку подій. Ну, от просто вони не стають девіантами, вони продовжують працювати як машини, і, ну, типу, і все, нема повстання. Блін, звідки контент робити, якщо б вони не стали девіантами? Типу, це була б дуже коротка і дуже нудна гра. Ну.
Ну, дивись, я тобі показав варіант в, типу, Володаря Кілець. Ніхто з них не веде себе як люди в Середзем'ї цьому. Але тим не менше їм є чим зайнятися. Знаєш, у них є якісь свої приколи, свої історії, свої бажання, свої думки, свої цілі, своя мотивація. У них навіть свята свої. Ну, типу, якщо ти не знаєш, раптом гобіти на день народження дарують подарунки всім гостям, а не чекають подарунків до себе. Тобто вони запрошують все село і роздають подарунки в свій день народження іншим.
Класно.
І у них волохаті ноги. Це набагато цікавіше і унікальніше, вибач, ніж андроїдів в Detroit Become Human. Ще раз, ось тобі приклад, який я вигадав. Він дуже простий. Я не сторітелер, ну, типу, це просто про що прийшло мені в голову. Але мені було б набагато цікавіше, якби коли ми граємо за дівчинку андроїда, і там батько починає лупцювати дочку, і сцена побудувалась так, що дочка, наприклад, хапає ніж, і ця андроїд вбиває дівчину, тому що на власника було скоєно напад, він був в небезпеці. Вона повинна була його захистити, бо вона андроїд, так, ну, так вона мислить. Типу, її людині загрожує небезпека, вона повинна його захищати. І я би сидів повністю знищений емоційно, але я б щось відчув. Я такий, я так не мислю, тому що я не андроїд. А вона зробила так, як зробив би я. А на що мені тоді андроїд? Ну, типу, в чому сенс бути андроїдом в цій історії? Вона зламала цю систему отак.
Ні, окей. Це, до речі, це досить цікавий розвиток подій. Не сперечаюсь, але власне, ну там було те, що зіграло, наприклад, в тій сцені, коли той батько б'є ту дівчинку. В мене зіграло, що я навпаки, взагалі, я хотів йому, типу, за кару втащити ще, ну, типу, до того, що коли вона тільки посуд там мила, і оце все. Ну, от. І насправді я був задоволений, що гра нарешті мені дала можливість Хоч якось протистояти, бо спочатку гра мені не давала, бо я був не девіантом і андроїдом. Я такий, я просто, типу, спостерігаю, як, ну, типу, він поводиться як мудило. От, і, ну, блін, ну, я хотів цього насправді, і, ну, я це отримав.
Окей. А уяви все те ж саме, абсолютно все те ж саме, але замість Кари, симпатичної дівчинки, отой металевий чувак із Boston Dynamics, який стрибки робить. От над ним, до нього ставлення рівно таке саме, абсолютно те ж саме, і це просто така, ну, роботизована штука, якою цей палкою в відео б'ють, знаєш, і він не падає. Ти більше не дивишся на людину, яку називають андроїдом, ти дивишся на андроїда, якого ображає, ну, типу, мужик, і тобі, ну, от, тобі шкода тепер цього андроїда, тобто ти відчуваєш ті самі емоції?
Ні, звісно, що ні.
Тому що ти дивишся на людину, відчуваєш емоції як людина, через іншу людину. Ну, а це ігра про андроїдів. Все, що тут є, воно будується на людських емоційних зв'язках, тому що ти бачиш людину, і ще й гарну людину, нагадаю.
Я ж тобі кажу, що це, якщо, ну, типу, вони дуже хуманізовані, ці андроїди, це, ну, типу, не робить конкретну гру поганою. Просто, ну, я не знаю, ти маєш якось відчувати емпатію. Відчувати емпатію до робота з Boston Dynamics, ну, можна, звісно, але набагато складніше.
В тому то і задача. Саме тому ми переживаємо, ну, типу, ну за орків ти не переживаєш. А давай поміняємо містами, давай за орків, за поганих вбивць будуть красиві, класні ельфійчки з луками. А вони хочуть знищити це Середземне море, вони хочуть захопити. А на нашій, на добрій, світлій стороні, вместе з Гендальфом, на білому коні, стрьомний орк, отакий, якого з грязі достали, це хороше тепер. За кого ти будеш переживати? Ну, типу, ти будеш такий, наконец-то світло перемагає.
За того, на чому боці, типу, світло і правда. Але ельфійчок можна, ну, можна буде, не буду брехати, можна буде послухати їх варіант розвитку подій. Ну, типу, може вони не настільки не праві.
<laughs> Да. Але тепер дивись, уяви складну ситуацію, коли ельфійчки з обох сторін. В цей момент, коли всі інші фактори вже не працюють, ти сидиш, так, ну давай розберемося в політичній ситуації. Тепер можна подумати, хто з них дійсно правий, а хто не правий. Тому що тепер вони прям в рівних умовах. Бо коли ну, Гендальф б'є Саурона, у якого взагалі нема лиця в компанії, ну, цих орків, які стрьомні капець, то тут нема, ну, питань, за кого ти... Орландо Блум з цієї сторони. Ну, от. А коли вони всі нормальні, ти такий, блях, а що мені вибирати? І коли ти граєш в Детройт, у тебе є це питання, що тобі вибирати. Тільки кілька секунд. Тому що потім тобі кажуть, що перед тобою люди і люди. І одні люди взяли в рабство інших людей. А у нас, знаєш ли, такий культурний код трошки, що ми не любимо, коли нас беруть в рабство. І я не думаю, що ти хоч секунду сумнівався, ну, в якихось там життєвих виборах, знаєш, ну, серйозних, де у тебе було вибір між поганим і хорошим. Де погане – це люди, а хороше – це андроїди. Але якби ми заберемо їх образ, і між тобою були погані люди, хороші роботи, без душі, ну, і без візуалу людей. Вони хороші, але роботи.
От як Тесла недавно випустив.
Ну, тоді б це просто гра не спрацювала, розумієш? І там, до речі, там люди ж не всі погані. Ну, типу, там здебільшого, та, погоджуюсь, там більшість людей показують як поганими, але там є деякі персонажі, які люди, які, власне, хороші, адекватні, їх не хочеться вбити.
І тому я тобі кажу, що як історія, воно працює. Як історія про роботів – ні. Бо, ну, ми не навчились писати історії про роботів.
Окей, тоді це погана гра про андроїдів, але загалом хороша гра. Ти до цього.
Так, це хороша гра про людей і жахлива гра про андроїдів. Ну, це, типу, одна з найгірших історій про андроїдів, що я бачив. Це хороша гра, вона викликає емоції. Але коли я слухаю сюжет, типу, коли я розумію, що це андроїди, я такий, ні, це говно. Для мене це, як от для багатьох людей, це темношкірі ельфи. Оце який жах. Ні, для мене оце, ну, андроїди, в яких 0 від андроїду, ну окей, 0,01, бо у них же ж, ну, механізоване тіло, типу, це ж так важливо, да. Тому що, ну, типу, особливо з урахуванням, типу, часів зараз, імплантів і всього іншого, ну, ти можеш отримати те саме тіло, але ти все ще людина. З определенних причин, які в цьому клятій грі, в цьому клятому всесвіті, у всіх девіантів, тобто у всіх доступних нам андроїдів найближче. Бо вони, ну, типу, якби нам дали андроїда, який справжній, ну, типу, знаєш, от думає як робот, але цікавий, ми б тоді щось задумались. Тобто він діє чисто раціонально.
Це Конор був.
Це питання використовували занадто багато людей, але я все одно спитаю, нафіга Конору монетка?
Бляха.
Потому що його ділали як людину.
Я не знаю.
Тому що він з перших кадрів веде себе як людина. Тому що гра починається перед тим, як нам кажуть, це андроїд, але ну він людина, він свій, він ваш, він цікавий. А от люди, фу, андроїди цікаві, різноманітні. Гляньте, тут дівчинка, тут андроїд митець. А це Конор, він оце п'яниця. Ну він такий, ну він ще зміниться, подождіть. Ну, типу, це коли... А Конор, ну гляньте, як він монетку кидає. Для чого? Да откуда ми знаємо? А ну по факту андроїди, ну вони нудні. Розумієш, ну типу, у них є програма, навіть девіантні андроїди, тобто які діють поза рамками, вони нудні. Тому що, ну, давай так, от зламала вона систему, вийшла вона за рамки, захистила дівчинку. Але вона повинна була така: дівчинка, ми її захищаємо, віднесемо її в поліцію, тому що вона постраждала від насилля. Такий протокол, тому що я там, ну, тобто там закони Айзека Азімова, ця людина постраждала, мені треба її захистити, відносимо в поліцію. Ні! Біжим в Канаду! Дуже по-андроїдовськи, дуже прям. Тобто вона ж зламала не одну стіну, вона зламала всі протоколи і стала людиною отак.
Я не кажу, що, ну, типу, блін, та нормальна історія про андроїдів. Ну, це я ж кажу, це більше алюзія на, дійсно, на рабство.
Я розумію, про що це алюзія. Проблема то в тому, що візьми, заміни андроїдів на будь-який пригноблений народ, і історія продовжить працювати. Ну, андроїди тут не треба.
Ні, ну тут, типу, є прикольні фішки в плані андроїдів в тому варіанті, що там була проблема з Ну, типу, був варіант, що насправді вони можуть не влаштовувати революцію. Просто, типу, ну там, от всі девіанти там збираються, тусять собі, там живуть своє, типу, краще життя і все таке. От, і їм начебто нічого не треба, але їм треба запчастини. От, і вони біжуть і скоюють набіг на склади корпорацій, щоб отримати ці запчастини. Ні, ну, хоча, блін, це само можна з їжею придумати і з медикаментами, по факту. От, якщо до людей. Тож, ну, не знаю, власне, типу, в мене ніколи не стояло питання, чому там саме андроїди, бо, ну, мені сподобалось от цей момент, як це правильно, от коли вони стають девіантами, як вони ламають цю, типу, стіну і перетворюються на людей. Бо, блін, я людина, мені подобаються люди. І, ну, тому це так і спрацювало. Але, ну, типу, знаєш, оцінювати цю гру з точки зору як, типу, гру про андроїдів. Ну, блін, а про що ця гра? Ну, це гра про андроїдів. Там, типу, головні герої андроїди. Але гра про революцію.
Ні, це гра пригноблена частина суспільства боролась за свої права. Ось про що це гра. Андроїдів там нема. Дивись, я тобі інший чудовий приклад. Є серіал «Кінь Боджек». Чудовий серіал, прекрасний. Подивись обов'язково, він шикарний. Це прекрасний мультсеріал. Топовий. Просто крутий. Там антропоморфні тварини, тобто всі персонажі це тваринки, точніше ні, не всі. Є тварини, є люди. І це комедійний серіал. На цьому будується перший рівень комедії. Є люди, є тварини, які виглядають як люди. Ну, тобто це великий пес на двох ногах. Це великий кінь на двох ногах. Да. Але при цьому, знаєш що? Вони залишають характеристики тварин. Це не людина, який виглядає як кінь. Це кінь. Він п'є як кінь. Він, ну, типу, любить те, що люблять коні і голлівудські зірки. І він, власне, має характеристики для кота чи коня характерні. В той самий час його друг пес може відволіктись на м'ячик. І в той самий час, якщо викинути його подругу кішки з машини, вона приземлиться на чотири лапи. Тобто на цьому будується додатковий прошарок історії, на тому, що вони антропоморфні тварини. Немає такого, що це у нього є асистентка, вона звичайна людина, а він кінь. І немає такого, що вони ходять, ну, і існують як дві людини, але одна в костюмі коня. Просто так. Ні, воно там от вони взаємодіють з цим. Якщо ми говоримо про андроїдів, занадто мало, я б сказав, мінімум в цій історії якось відсилається на це. Єдина річ, яку я запам'ятав, і вона класна, це якщо ти вмираєш, тебе перезапускають як андроїда.
Це якщо за Конора.
За інших я не перезапускався. От.
Ну, за інших не перезапускають. <laughs> Інші вмирають, типу.
Ну, типу, якщо ви дослухали аж сюди, і ви горите, маєте ваше право. Але я дам вам родзинку на торт. Значить, Маркус не влаштував революцію, вони просто вийшли на площадь і їх всіх перестріляли. Та панянка з дівчинкою зустрілась з автомобілями, не впоралась з керуванням, ну, з керуванням своїх двох тіл на трасі, і автомобіль їх трошки туди, в мінус. А Конор героїчно нічого не робив.
Тому що там, ну, мені пропонували, здається, щось зробити, не характерне для дій андроїдів. Я такий, я андроїд, я не буду. Гра така, будеш? Я кажу, ні. Ну ладно. Я походив по колу, по офісу і все. Так і закінчилась моя шикарна історія. Революція, на жаль, не піднялась.
Ну, в тебе, прям, скажем, поганий фінал, типу, ну, реально поганий фінал гри.
Ось такий мій фінал. Твій фінал. І зажили щасливо андроїди, і почали б збудувати своє суспільство. Твій улюблений, вибирай любий, але тільки один. От, давай, ключовий. Що тобі сподобався от про андроїдів? От класний фінал історії.
Мені сподобалось там, де Кара тікає з дівчинкою, але там з ними був такий великий хлопець, я не пам'ятаю його ім'я. Він, власне, жертвує собою, щоб вони втекли, це було дуже гарно. З Маркусом в мене все йде на бойове зіткнення. Здається, та було бойове зіткнення вже, коли вони будували барикади. Але я вже не можу пригадати, який це з варіантів був проходження, чи це саме там було. Але, здається, там якось це урегулювали. Або це було інше. Ну, в мене трошки переплуталось вже, бо дійсно було багато проходжень. А Конор, власне, стає девіантом, стає на сторону революції, і його підтримує його напарник, який взагалі не дуже любить андроїдів. От, щось от таке, здається, оце, напевно, найкраще моє проходження було.
Так і до чого приводить ця революція?
А, ну, типу,
Вони отримують свою країну андроїдовську чи що?
як до відкритого фіналу, я б сказав так.
Потужно. Ну, якщо вам це подобається, ви маєте на це право, я не засуджую.
Типу, в теорії, наче має все бути ок, але непогано б випустити Detroit Become Human 2. От, ну, щось от.
Але я не уявляю собі, як це ок. Ну, типу, ось вони там 10 цих дивергентів, чи яких там.
Ну, там от я пам'ятаю, що були барикади. Ну, що, типу, я пішов по шляху там, де ми побудували барикади, але, здається, не було бойового протистояння в одному з варіантів. Якось, типу, закінчилось, типу, чи прийняли наші умови, чи щось таке. Ну, я, чесно, тут вже точно не згадаю. Але, ну, це, я пам'ятаю, що це був позитивний фінал для, власне, для всіх, тобто і для Маркуса теж, це найкраще. Але це було не з першого разу. В першому разі в мене, здається, вмерла Кара, коли я проходив, і там взагалі, ну, перше моє проходження було дуже коротким. <laughs> От, бо Кара вмерла, щось з Маркусом щось пішло не так.
І я пройшов гру за стрім.
А, ну от, та, це короткий варіант, коли всі вмирають, власне. Ну, от, але я переграв кілька разів, при тому, що мені дуже сподобалось в грі, що я можу подивитися, а потім зайти і подивитися на переломні моменти, щоб побачити інші варіанти історії. Ну, от, як мені дограти, дійти до того моменту і побачити варіанти, які я не відкрив. Ну, там, типу, така, як розгалудження показується в меню. Дуже зручно, і ти можеш поперепроходити на всі варіанти. Ну, от.
Ще був в мене прикольний варіант, ну, до речі, напевно, це той, що був в тебе, коли вони йшли революцію, і, власне, їх там, типу, перевбивали, якщо це можна так сказати, про андроїдів. От, і все, на цьому закінчилося. От, але, ну, якщо ми вже говоримо, я хочу от якраз про цю сцену, це, напевно, на моя найулюбленіша сцена в грі, це, власне, коли вони йдуть. Оця хода. Типу, я прям, в мене аж мурахи по шкірі, я прям кайфував від цієї сцени. Вони йдуть, там, типу, роблять інших андроїдів девіантами, там щось скандують, ти ще маєш обирати, що саме вони кричать. Ну, от, я прям дуже кайфував від цього. Ну, бо я колись, коли був трошки молодший, я дуже любив такий двіж. <laughs> От.
І ним дуже проникаєшся, коли перед тобою люди, <laughs> але коли перед тобою андроїди. У будь-якому випадку, вельмишановні глядачі, я хочу дізнатися вашу думку, чи сподобалась вам гра, і ключове. Якщо вам вона сподобалась, і ви влаштували революцію, побудувавши барикади, напишіть, будь ласка, я щиро прочитаю, а що було далі? І я хочу узнати, як ви бачите прекрасний світ, в якому 20 девіантів тепер тримають в кулачках своїх всю Америку, чи де там весь Детройт, і тепер їм, не знаю, гетто спеціально будують отдельно, якісь запчасті, вони свою економіку будують. Як цей світ? Я хочу послухати про цей світ, розказуйте. Дякую, що були тут, дякую, що слухаєте наш подкаст, па-па, і всього вам найкращого.